Сьогодні, буквально півгодини назад, сесія міської ради прийняла рішення із закликом до рівнян підтримати загальнонаціональний страйк в Україні на підтримку подій, які відбуваються на Майдані. Тому колективи тепер мають право, комунальні заклади, ті, які в підпорядкуванні міської ради і керуються Рівненським міськвиконкомом, мають право брати участь у страйку. Але колективи і підприємства, які забезпечують життєдіяльність міста, працюють. Без цього ніяк, інакше місто зупиниться.
Заняття відбувається в звичному режимі. Сьогодні відсутніх нас на школу 169 чоловік. Це порівняно з попередніми днями на 30 чоловік, на 32 чоловіка більше, ніж в попередні дні. Пов'язано з тими подіями, які відбуваються зараз, що є такі випадки, коли батьки з питань безпеки або транспортних заторів залишили дітей вдома, але заняття продовжуються.